Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 10 жовтня 2025 року о 10 годині ми проводимо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, сім'ї, молоді та спорту, туризму та культури Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної
Жителі Авангардівської селищної громади умови проживання.
ради 23 жовтня 2025 року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь депутати Авангардівської селищної ради Мачок Олена Юрівна, Іванов Ігор Петрович та Мислива Людмила Павлівна. З поважних причин відсутні Перун Інна Петрівна та Звягін Сергій Петрович. Також на засідання запрошена начальник відділу соціального захисту населення Авангардівської селищної ради Дерлі Жанна Григорівна. Георгіївна. Вибачаюсь. Так. На порядку денному у нас 9 питань, які будемо обговорювати. Порядок денний. Все, давайте, а у вас є.
Є.
Перше питання у нас про внесення змін до списку осіб з інвалідністю першої групи, осіб з інвалідністю з дитинства першої групи та дітей з інвалідністю на отримання щомісячної грошової допомоги у 2025 році. Всі ми знаємо, що у нас є така програма, і особи з інвалідністю та діти з інвалідністю, які мають всі підтверджуючі документи, мають право на отримання нашої щомісячної допомоги. На комісію надійшли клопотання про те, що ми маємо додати дві особи до списку.
Угу.
Друге, це у нас коригувати продовження термінів дії, також відповідно до поданих документів, та виключити зі списку одну особу в зв'язку зі смертю. Друге питання.
Мгм.
Є якісь пропозиції?
Там пропозиції тільки за, да.
Пропозиції?
Голосувати.
Голосуємо. Хто за, проти?
А, да?
Да.
Так ми ж ну, хорошо.
Утримався.
Є якісь пропозиції, заперечення?
Ні, відсутні немає.
Відсутні.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Все, такі у нас кворум.
Це є. Друге питання.
Олена Юрівна, там один лист є, заява Корзік, по-моєму, надав, щоб включити його в списки інваліду першої групи, але ми йому відмовляємо, тому що в нього відсутній паспорт громадянина України, в нього посвідка є.
Угу, і що? Так ми додаємо. Добре. Угу. Так. Добре.
А в нас в положенні прописано тільки громадянам України.
Угу.
Так. Стосовно заяви, да.
Відмова. Є одна відмова.
Відмова. Одна відмова в зв'язку з тим, що людина не має громадянина.
Угу. Громадянства.
Так. Тоді продовжимо. Так?
Так.
Друге питання про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгової категорії, що виховуються у ЗДО «Берізка» Авангардівської селищної ради. Так, на комісію надійшло клопотання від директора. Так. Відповідно до програми надали документи, і ми додаємо до списку 7 дітей, які мають право на отримання.
Там два листа.
Так, да, я бачу. І 6, виходить.
13. 13.
7 і 6, 13 дітей, яких ми, да, додаємо до списків, які мають право на отримання пільги відповідно до нашої програми. Є заперечення? <laughs> Нема, так?
Немає.
Відсутні.
Тоді хто за? Голосуємо. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Так, аналогічне питання про забезпечення, третє питання про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгового контингенту, що виховуються у ЗДО «Мадагаскар» Авангардівської селищної ради. Так само надійшло клопотання про те, що у нас з'явились такі дітки, так, і які мають право на отримання цієї пільги. 20, за списком 21 дитина. Так. Є у когось пропозиції? Ні?
Відсутні.
Свят? Хто за?
Відсутні. Програма виконується.
Хто проти? Хто за? Хто проти? Нема. Утримались? Дякую. Так. Так само четверте питання аналогічне про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгового контингенту, що виховуються у Хлібодарському ЗДО «Берізка» Авангардівської селищної ради. Так само надійшло клопотання, і ми маємо по ЗДО «Берізка» 11 дітей, які мають право на отримання пільги. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Так, п'яте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 8 від 20 грудня 2024 року про затвердження списку працівників комунального підприємства ЖКГ Драгнава Авангардівської селищної ради на отримання щомісячної грошової допомоги у 2025 році. Всі ми знаємо про те, що у нас є програма підтримки працівників наших комунальних установ, і в зв'язку і за клопотаннями його керівника ми змінимо списки відповідно до того, як люди приходять або звільняються. Тому наразі є така потреба. Ми додаємо одну особу, одна є, так, документи, три особи.
Там три особи, три одна і двоє ще. Три особи.
Зараз подивимось, одна особа,
Чоловік з дружиною Галина.
друга і третя. Все є відповідно до переліку документів, тому хто за, голосуємо, хто проти, хто утримався. Дякую. Так, шосте питання. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Авангардівської селищної ради та адміністрації в новій редакції. Так, це надійшло клопотання від начальника нашого ЦНАПу про те, що в зв'язку з тим, що в законодавстві втрачив чинний наказ 523, відповідно до якого вони працювали, а вступила сила постанова про надання адміністративних послуг, то чисто, ну, якби технічно ми маємо привести до відповідності і узгодити, затвердити, погодити з тим списком, яким нам надається. Тому пропоную підтримати. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, щоб було нашим мешканцям зручно отримувати свої послуги. Так. Далі у нас сьоме питання. Ага, це у нас все клопотання про третє клопотання. Зараз подивимося ЦНАП сюди. Так, сьоме питання про внесення змін до рішення сесії від 20 грудня 2024 року номер 33358 порядку надання разової матеріальної допомоги на підтримку дітей військовослужбовців Збройних сил України інших військових формувань, утворених відповідно до закону, які перебувають у полоні, зникли безвісти за особливих обставин, загинули при виконанні обов'язків під час захисту батьківщини у зв'язку з протидією збройної агресії Російської Федерації проти України на 2025 рік.
Так, надійшло клопотання від нашого начальника соціальної нашої служби Жанни Дарлі. Можна
Да. Коли, да, я коротенько доповім, програма писалася в грудні 24-го року на 25-й рік.
доповісти трошки?
Змінюється час, змінюються обставини, треба додавати інші документи, підтверджуючи той або інший статус, але в будь-якому випадку нам треба підтримувати ті родини, де батьки загинули, зникли безвісно, в полоні, де виховуються діти нашої громади. Тому прошу підтримати цей проект рішення і додати там певний перелік документів.
Да, відповідно, які були розраховані на програму.
Да. У нас зараз отримують 22 дитини, отримують такий вид допомоги.
Тому, на жаль, звісно, що таке у нас є, але да, тому
Є. І перебувають і безвісно зникли у нас все більше і більше
маємо підтримувати, тому пропоную підтримати.
громадян.
Хто за?
Да.
Хто проти, хто утримався, дякую. Так, це в нас є. Дякую. І в нас буде восьме питання про внесення змін до рішення від 20 грудня 2024 року 32748 про затвердження програми підтримки постраждалих жителів Авангардівської селищної ради, будинки, квартири, транспортні засоби, яких зруйновано, пошкоджено внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації на 2025 рік. Є у нас така програма, відповідно до якої ми матеріально компенсуємо збитки частково, які нанесені внаслідок збройної агресії. І в ході розгляду документів ми дійшли висновку того, що треба додати до переліку документів такий документ, як генеральне доручення на автомобіль. Тому для того, щоб довести цю програму до відповідності, ми пропонуємо додати цей документ просто до переліку документів для повної картини. Тому прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. І що у нас далі? Далі у нас йде дев'яте питання про надання матеріальної допомоги мешканцям громади. У зв'язку з цим, що там буде персональні дані, медична таємниця та інші конфіденційні інформації, запис засідання комісії на час обговорення питання номер 1, які стосуються особистих даних людей, порядок денний призупиняється.
Персонально.